Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. Персик є однією з найпоширеніших та улюблених культур у нашому садку. Однак, як і всі рослини, він потребує догляду та захисту від шкідників та хвороб. Сьогодні ми розповімо, як захистити його від хвороби, яка вражає його найчастіше – це кучерявість листя. Хвороба кучерявість листя поширена по всій території України, особливо на Закарпатті, в південних і південно-західних областях. Оптимальними умовами для розвитку є температура плюс 6, плюс 8 градусів та висока вологість повітря у фазу зеленого конуса. Симптоми ураження наступні. Листки після розпускання деформуються, мають гофрований вигляд із світло-жовтими або червоно-рожевими здуттями. З часом уражене листя опадає. Пагони набувають жовто-зеленого забарвлення, потовщуються, їх міжвузля вкорочується, згодом вони деформуються та засихають. При масовому поширенні хвороби втрати листя можуть становити від 20 до 90%. Джерелом інфекції є спори, які зимують між лусочками бруньок, в ранках та інших місцях. Навесні за сприятливих умов вони проростають і вражають листки та пагони. Додатковим джерелом інфекції є грибниця на уражених пагонах. Які ж заходи захисту треба провести, аби захистити персик від цієї хвороби? По-перше, це видалення та знищення уражених пагонів восени або навесні до розпускання бруньок. Повторно видаляють пагони весною, коли на них добре видно ознаки ураження, а спори ще не встигли поширитися. Окрім цього, необхідно збирати та знищувати уражене листя. По-друге, варто застосовувати хімічні засоби захисту. До розпускання бруньок провести оприскування дерев препаратом ГАРД у нормі 30 грам на 8-10 літрів води. Наступні обробки проводять в період вегетації препаратами «Захисник», «Страж», бінарними комплектами «Колібріс плюс Страж» та «Антигусінь плюс Самшит». Препарати необхідно чергувати задля обмеження виникнення стійкості у хвороб. В одному із роликів ми вже проводили профілактичну обробку саду від шкідників та хвороб у фазу зеленого конуса. А сьогодні ми проведемо комплексну обробку персика після цвітіння проти хвороб, кучерявості листя, клястероспоріозу, моніліального опіку, а також шкідників.
попелиць, плодожерок, листовійок, плодової молі. Для цього використаємо відомий вже нам бінарний комплект від аптеки садівника Колібріс плюс Страж. Колібріс плюс Страж – це бінарний комплект інноваційного інсектициду та системного фунгіциду для захисту плодово-ягідних насаджень. Як я говорив раніше, головною перевагою даного комплекту є те, що він вирішує відразу два завдання – захищає від шкідників та хвороб. Отже, вам не треба гаяти часу, аби самостійно підбирати компоненти. Інсектицид Колібріс ефективно захистить персик від плодожерки, попелиці, плодової молі і листовійок, а фунгіцид Страж від хвороб, кучерявості листя, клястероспоріозу, моніліального опіку. Для приготування робочого розчину необхідно один бінарний комплект, який містить по 3 мл кожного препарату, розвести у 5-8 літрах води і ретельно перемішати. Норма витрати робочого розчину для молодих дерев 3 літри на дерево, для плодоносних 5 літрів на дерево. Обприскування можна проводити в період вегетації персика. Головне пам'ятати, що строк очікування від останньої обробки до збору врожаю для персика становить 30 діб.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб.
Пройшов понад місяць після обробки персика проти кучерявості листя та шкідників бінарним комплексом Колібріс плюс Страж.
Уражене листя посохло, але завдяки системній дії препарату хвороба далі не розвивалася і персик повністю відновив свій листяний покрив. Як ви бачите, маємо молоді, зелені, хороші прирости. Тож вирощуйте з насолодою, а аптека садівника з любов'ю попіклується про ваш урожай. Щасти!